Мирного дня вам, шановні мої глядачі, мирного, спокійного, безпечного дня вам. Мене звати Інна. Сьогодні готую підживку для своїх перців. Висадила розсаду перцю. І у мене сьогодні перша підживочка. Підживлятиму розчином бурштинової кислоти. Чим корисна бурштинова кислота для наших рослин? Для помідорів, перцю, баклажанів, тобто для тих рослин, які ми вирощуємо розсадою. Подивіться. Підвищує імунітет рослин, покращує схожість насіння, забезпечує довготривале цвітіння, стимулює ріст нових пагонів та коріння. От, саме оце найцінніше зараз для тих рослин, які ми лише недавно висадили на грядочку. Стимулює ріст нових пагонів та коріння. Для початку бурштинову кислоту потрібно розчинити. Розчиняємо її в теплій водичці. В холодній воді вона дуже довго розчинятиметься. Тут приблизно у мене сто-сто п'ятдесят грамів водички. Кількість води отут в баночці не має значення, тому що ми все одно будемо виливати її в лійку. От, все гарно розчинилося, всі кристалики розчинилися. Багато перцю у мене нема, тому великої кількості розчину я не готую. два грами бурштинової кислоти на десять літрів води. два грами набрала сюди в теплу водичку, все добре розчинилося, тепер виливаю у лієчку. В характеристиках вказано, що бурштинова кислота зміцнює імунітет рослин. Тобто вона має дію антистресанта. Що це таке? Це значить, що якщо ми пересадили рослини з комфортного приміщення, теплого, з теплиці, з підвіконня, в гряд, на грядочки, а там земля або недобре прогріта, або такі ще холодні ночі у нас були, або часом дуже холодний дощ зливний, який також частково міг пошкодити наші рослини. Оце все і є стреси. От саме для цього ми застосовуємо препарати антистресанти. Бурштинова кислота – один з таких препаратів. Так, як я вже казала, перцю небагато у мене. От. Отут висадила на відкритій грядочці, на відкритому коробі перчик. Як бачите, земля пролита. Вчора пізно ввечері гарно проливала землю навколо рослин. І тепер роблю підживку. Любі підживки і під корінь, і по листу стараюся робити або зранку, або пізно ввечері. Під кожну рослинку виливаю приблизно двісті п'ятдесят — триста мілілітрів готового розчину.
Це гострий перець. Висівала по дві насінини у кожен стаканчик, і так у мене по дві рослинки і ростимуть на грядочці. Перець формує невеликі плоди, листя в нього не надто широке, не дуже розлоге. Тому ось така посадка дуже добре підходить для вирощування цього перцю. Так, ще є перець в теплиці. Ось тут. Це вже солодкий перець. І як бачите, рослинки у мене тут різні, різної величини. Тому що в мене цього року свіжого насіння не було. Використовувала, висівала насіння, якому три роки, два роки. От, і в мене насінини сходили по-різному. Є ось такі вже трошечки вищі перці, які починають закладати цвіт. От, а є ще маленькі. Не страшно. Підживляємо, доглядаємо і маємо надію на добрий урожай. Проливаю один раз, розчин йде в землю. Повертаюся до попередніх рослин, проливаю ще трошечки. Таким самим розчином можна підживляти і інші овочеві культури. Помідори, баклажани, огірочки, тобто всі ті рослинки, які ми висаджували з розсади. Наступне підживлення бурштиновою кислотою робимо через два тижні. І робимо його листове. Обризкуємо рослинки по листу, саме для того, щоб забезпечити гарне і тривале цвітіння, а ще зав'язування плодів. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, мені буде дуже приємно. Щиро бажаю, хай ваша праця приносить вам лише задоволення і хай не болять ваші ручки.